У Нікополі продовжують відкривати безпечні освітні простори для дітей в різних районах міста. Минулого тижня їх стало на два більше. Відтепер у нашому місті їх вже сім. Ця важлива та нагальна ініціатива відділу освіти та науки Нікопольської міської ради знайшла підтримку благодійників, які раз за разом продовжують робити внесок у подолання освітніх втрат нікопольських дошколяриків.
Завдяки участі педагогічних колективів в конкурсі, оголошеному Всеукраїнською освітньою платформою та благодійним фондом «Глоба-22», вони отримали фінансову підтримку на облаштування двох освітніх просторів. За ці кошти були придбані меблі, м'який інвентар, придбаний лінолеум, і наші найпростіші укриття набули більш привабливого вигляду для того, щоб здійснювати освітній процес з нашими маленькими нікопольчанами.
До відкриття просторів педагогічні колективи підготували для дітей насичену, цікаву ігрову програму. Пошили навіть ростову ляльку пса Патрона, чим дуже порадували діточок, які скучили за спілкуванням.
Дуже чекали цього простору. Ми вже за 2 роки війни засумували за дітьми, за садочком, за колективом. Дитині дуже треба спілкування. Дуже вдячні всім вихователям, колективу за таку велику роботу.
Не дивлячись на те, що нові освітні простори запрацювали тільки нещодавно, вони вже мають відданих маленьких прихильників, які обіцяють приходити сюди щоденно. Все задля того, аби
Танцевать и играть с другими детками.
У сучасних освітніх просторах діти будуть не тільки гратися з однолітками. Під керівництвом досвідчених педагогічних працівників вони також будуть готуватись до школи.
Для дітей це надто важливо, тому що вони втратили цей час з початку війни повномасштабної, спілкування зі своїми сверстниками. Також нам потрібно йти до школи, і вони потрібні займатися. Ну, нам потрібне це заняття.
Відкриття освітніх просторів у різних районах міста дозволяє охопити освітніми послугами більше дітей. А головне, це зручно для батьків.
Ми дуже чекали відкриття цього простору. Він знаходиться рядом поряд з нашим будинком, тому дуже зручно, тут дуже добре, тут дуже гарне укриття. І дітям не вистачає діток, їм треба спілкуватися в своєму осередку.
На зараз в Нікополі залишилось близько 900 дітей дошкільного віку. Тому робота та переговори з благодійниками в напрямку обладнання та відкриття нових безпечних освітніх просторів продовжуються. Якщо ви хочете записати свою дитину на відвідування будь-якого освітнього простору, то зверніться до Нікопольського відділу освіти та науки за телефоном, який бачите на екрані.